Заняття аплікація. Кумедний песик. Доброго ранку, доброго дня! Все навкруг добрим, хай буде щодня. Дорослі і діти, звірята і квіти, і я рада зустрічі з вами щодня. Дітки, запрошую вас на заняття аплікація. А хто ж це до нас завітав? Відгадайте загадку. Вірний друг у мене є, мені лапу подає, заглядає щиро в очі, мов би щось сказати хоче. Замість слів лиш чути гав, всіх котів порозганяв. Хто, скажіть, цей розбишака? Знають всі, що це? Хто це, дітки? Молодці, собака. А ось і наш гість. Добрий день, песик. А чому ти такий сумний? Добрий день. Мені сумно, тому що в мене нема друзів. Мені нема з ким погратися. Дітки, давайте допоможемо песику і зробимо йому друзів-песиків з геометричних фігур. Домовились? Але спочатку давайте пограємо з нашими пальчиками та зробимо пальчикову гімнастику. Давайте пограємо з олівцями. З олівцями гарно граєм, поміж пальчиків тримаєм. Перекочуєм, катаєм, перекочуєм, катаєм і на місце повертаєм. З олівцями гарно граєм. Перекочуєм, катаєм, перекочуєм, катаєм і на місце повертаєм. Молодці, дітки! Дітки, ми з вами зробимо незвичайного песика. Але що в нього незвичайного? Бо він зроблений з геометричних фігур. Ну що, будемо починати? Давайте спочатку поглянемо на песика, якого ми будемо сьогодні робити. Ось такий він, бачите? А для роботи, дітки, нам потрібен різнокольоровий папір, клей з пензликом, серветки та клейонка. Заздалегідь я вирізала геометричні фігури, які нам знадобляться. Подивіться на них.
Це півколо, ще два півкола і ще два маленьких півкола, кружечок, трикутник. Коло велике – це голова буде, та два конуси – це буде вухо та хвостик. Заздалегідь я намалювала доріжку. Тож, часу не гаємо, роботу нашу починаємо. Спочатку візьмемо таке велике півколо. Це буде тулуб нашого песика. Розмістимо його посередині аркушу. Ось так. Приклали, подивилися, тоді можна і приклеювати. Беремо пензлик трьома пальчиками, набираємо клей, притримуємо півколо та намазуємо клеєм. І приклеюємо. Ось так. Залишки клею прибираємо серветками. Наш песик, дітки, буде лежати. Тепер зробимо нашому песику голову. Візьмемо велике коло. Наносимо на нього клей. Ось так. Заздалегідь я вже приклеїла на голову нашого песика очі. Залишки клею прибираємо серветкою.
Далі, дітки, зробимо вушко нашому песику. Вушко будемо робити з геометричної фігури конуса. Будемо приклеювати вушка ось так. Прикладаємо до голови песика і притискаємо пальчиком. Залишки клею прибираємо серветкою. Далі продовжуємо приклеювати мордочку. Наклеїмо язичок нашому песику. Це маленький трикутник червоного кольору. Ось так. Притискаємо пальчиками і залишки клею прибираємо серветкою. Тепер залишилося нашому песику зробити носик. У нас він буде чорненький, маленький кружечок. А зараз з півкола будемо робити лапки. Намазуємо клеєм. І приклеюємо до тулуба нашого песика. Ось так. Притискаємо пальчиками і зайвий клей прибираємо серветкою. І ще одну лапку. Притискаємо, прибираємо зайвий клей серветкою. Ось такі лапки. Дітки, я хочу додати ще оці маленькі півкульки на наші лапки для песика. Притискаємо.
Ще одну півкулю беремо. Обережно і приклеюємо до лапки. І вийшли ось такі гарненькі лапки. Дітки, нашому песику не вистачає лише хвостика. Візьмемо ще один конус. Це буде хвостик. Промазуємо клеєм і приклеюємо. Ось так. Прибираємо зайвий клей серветкою. Ось такий гарний, незвичайний геометричний песик у нас вийшов, дітки. Подивіться. Дітки, я знаю, ви у мене такі талановиті. Спробуйте зробити своїх песиків та надішліть фото, а ми будемо чекати на ваші роботи. Дякую вам за допомогу. Один друг у мене вже є. Буду чекати, дітки, на ваших песиків. До побачення, до нових зустрічей, малята!